Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю вам відео про бройлерів. Ви мені багатенько там писали коментарів за них. Ось, і тому я знімаю далі продовження. Зараз трішки розповім про бройлерів, а потім почну відповідати на ваші запитання. Ось наші вже такі бройлери, вже великі. Ми вже десь тиждень чи навіть з два почали продаж. Є такі бройлери, є по три кілограми, є по три п'ятсот, є і по чотири. Ну, вже такі досить великі. Ось, і ми вже почали цю партію продавати. Ось, тому на цій партії вже кінець. Ми так-то задоволені результатом. Курочка велика, жовтенька, все як має бути. Ось. З самого початку, як я і говорила, був мінімальний відхід, там, може, з пару курчат відійшло з самого початку, як привезли. Це ми ще привозили, ще було холоднувато. Ось, але нічого. Всі-всі цілі, в нас вже тут не палиться нічого, лампи не ввімкнені, бо вони вже великі і вони вже давно почали самі себе обігрівати. Тим більше зараз така температура на дворі, що їм цього буде достатньо. Навіть відкриваємо часто там двері, залишаємо відкриті, або в нас відчиняється вікно. Ось тому якось так. На цій партії вже кінець, далі не знаємо, коли будемо тримати нову, але вся інформація, яка кому цікава, я зможу вам написати. Ось тому по бройлерах все. І так, пам'ятай, мені писали розповісти про наші поїлки, як вони підключені і як вони типу працюють. Ну ось дивіться, в нас тут стоїть така велика бочка, і від неї йдуть проведені трубочки. Ось стоїть одна там і ось ще одна. Ну ось така кормушка на два таких виходи, звідси лється вода, звідси вона, понятно, що подається. Ось отака вона, нічим не накрита, нічого такого немає. Ось, і якщо її підняти, ось так, ой-ой-ой, полилася, то під нею стоїть така, е, такий тяжеловіз, щоб воно донизу піднімалося, щоб ця кормушка, тобто поїлка, не піднімалася угору, щоб ця вода не розливалася. І, ну, ось така, більше не знаю, що тут про ню розповісти. Он.
Як бачите. Ось тому, кому було цікаво, отака вона. Де замовляла, кому навіть може бути цікаво, то можу запитати брата, і він, бо він в якомусь інтернеті-магазині замовляв. Ось, і він вам надійшла, де він таку купував. Ну, про ній я скажу, що е, хороші, нічого немає, вони не виливаються. Це я трошки нахилила і воно вилилося. Так, бройлерам з неї добре пити, бо ми пробували такі, що треба, щоб дзьобом клювало, в нас така є, і тоді водичка собі потрохи виливається. Нам не сподобалося, бо, наприклад, якось вже більшечки такі бройлери підросли і їм класти таку поїлку, то вони не знають звідти, як її пити. Ось і нам ця якось більше сподобалась, більше зайшла, ніж та. Ось, тому ми попробували, оці нам дві кращі. І нам ці вистачає дві на всеньке приміщення. Ось, і все тут добре. Тому якось так.
Корм. На один заміс, це я роблю зараз двадцять п'ять кілограм. Я даю кіло двадцять п'ять, кіло двісті п'ятдесят. Кіло двісті п'ятдесят на три з половиною кілограми цього шроту. Все.
Наскільки це дерті?
На дев'ятнадцять кілограм. дев'ятнадцять кілограм дерті, кіло двісті п'ятдесят преміксу. Е, якщо я по можливості можна дати грам вісімсот кіло макуху. Я давав, ну кончився, нема макуху. Отак то даєте три з половиною шроту.
У нас такий шрот.
Тільки шрот, щоб не був давній, щоб не гірчив. Бо гіркі жири під курку, це біда.
І теж не можна давати його багато сипати.
Е, ну да. Тому що, типу, це, це, це чистий білок. Це чистий білок. І все.
І зараз будемо це змішувати із скільки кілограм дерті?
З дев'ятнадцять кілограм дерті на оце да.
І так на кожних дев'ятнадцять кілограм дерті треба мішати ось скільки.
три з половиною кілограми шроту, кіло двісті п'ятдесят преміксу, п'ять відсотків, гровер під бройлера.
Ну це вже ми беремо гровер, бо це вже в нас останній.
Да, ми не використовуємо фініш. Ми від, типу, після старту годуємо зразу гровером і так до забою.
Зразу годуємо гровером. Не... Да, і так ми годуємо до забою, в нас немає того фінішу і того всього. В нас із старту ми переходимо одразу на гровер. І так ми поступово їх переводимо на цей гровер зі старту. Е, пропойки давати ніякі не треба після.
Можна під, підтримати в момент переходу, можна підтримати вітамінами якимись легенькими, чи тонік, там, міксовіт,
Чіктонік дуже хороший давати, дуже багато в них вітамінів є. Ми беремо велику баночку чіктоніку.
ку-, кубік на літру профілактичний.
Перемішали з преміксом сою. Сюди ще можна дати з кілограм цього макуху чорного. Теж буде дуже гарно. Але його немає.
І курочка їсть дуже добре. Жовтенька, така гарна. Оцей корм ми перший раз спробували, його дуже совітували, що він дуже хороший. Ну, так то нам нравиться. А в нас тут зерно складно, тут трошки погано видно, бо освітлюється тільки там. Вон ми набираємо, зараз будемо мелити свою дерть.
Кукурудзу. Пшениці теж зараз немає. У нас зараз кукурудза, соя, премікс.
Ну, пшениці теж треба додавати, воно теж дуже добре.
Додаємо. Да. Вона полегшує корм. Бо кукурудза важка.
Але ми зараз поки що робимо такий.
Але від кукурудзи тоді бройлер має гарний колір, він жирненький.
Оце ми все змішуємо разом.
Ось так. Да, воно мелиться разом, а потім вибирається звідси, з коробки. І типу отдельно змішується ще раз.
Отак ми все перемішали його. Ну, ось ми вже домололи ці пропорції, що ми зробили, перемішали. Отака вийшла гарна, жовтенька, бо кукурудзи тут багато. Хочу ще показати. Ось можете собі заскрінити ці пропорції, що ми робимо і даємо. Соєвий шрот, макух чорний, премікс п'ятивідсотковий, це це, що я показувала, гровер. Ось зерно дев'ятнадцять кілограм. І це на замість тридцять кілограм корму.
По бажанню туди можна додавати, бо це таке пісне меню. По бажанню можна додавати крейду, трикальцій, м'ясокосну муку, вітаміни є, такі сипучі.
Все, що забажаєте, воно лишнім не буде.
Ну, ми вже, у нас вже закінчився цей е, макух. Ну, у нас і так то його вже і немає великого смислу купувати, бо ми вже майже їх всі попродали.
Ми догодуємо.
Тому то ми вже догодовуємо це, що в нас є. А ви ось годуйте таким, хто займається і хто мене запитував. Ось і ще брат, доки мішає, запитували мене про збут. Збут так-то у нас є. Ми вже знайшли, ми не першу партію займаємося, то ми для себе вже знайшли збут. А звісно, для вас потрібно щось шукати, можна займатися.
Вашу місцевість
Можна займатися продавати живими, можна робити тушонку, можна коптити, можна продавати тушкою, можна будь-чим продавати.
переробкою. Продавати тушкою.
Тож якось так.
Закочується рукава. Включається ручний режим. І змішуємо. Якби був макух, воно було би добре видно, як воно змішується, тому що, типу, чорні макух, крупинки макуху, вони рівномірно розподіляються по корму, і видно, що корм змішаний якісно. По можливості, як є кормозмішувач, або хоча б якась бетономішалка.
Ну, ми ще не таке велике <laughs> підприємство, щоб мати такі.
Да, да.
А для себе то <laughs> тож якось так.
Не оформлялись поки як ФОП.
Наскільки вистачає цього корму? Як там, наприклад, ось у нас було двісті п'ятдесят бройлерів. От ти замішав, скільки вистачає цього корму?
Ну, вистачає. Треба десь в районі шістдесят-сімдесят кілограмів в сутки. Ну, по факту, ось цього гроверу треба шість кілограм на одну голову. Після старту згодовуєте кілограм старту на голову. Тоді шість кілограм ось цього корму. Це шість кілограм вистачає, щоб вигодувати курку три кілограми живої ваги. І все.
Ось. Тому якось так. А за старт, він такий самий цей старт, брат сказав, десь кине відео. Просто написано, що це не Б М В Д, а старт. А такий самий ми купляли такого самого цієї марки. Ось тому якось так.
Що це? Як маєте там сто голів птиці, оце ви купуєте їм чотири мішка старту по двадцять п'ять кілограм з розрахунком кілограм на голову. І ви повинні розраховувати на те, що вам треба шістсот кілограм ось такого готового корму для того, щоб вигодувати сто голів.
Тому якось так, ну, начебто все розповіли. Будемо вже закінчувати, бо і так відео вже вийшло на багато хвилин. Тому якось так, що забулася, буду далі знімати відео, можете ще писати, що вас цікавить. Ну, а на цьому все. Будемо ми далі мішати їм цей корм. З вами була Каріна, бройлери і мій помічник, брат.